Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную поговорити про баланс між особистим життям та роботою, та навіщо нам конче необхідно приділяти увагу цьому питанню. Ну, по-перше, дуже важливо не лише займатися своїм фізичним здоров'ям, а і емоційним, котре страждає через те, що інколи у нас не виходить правильно розподіляти ресурси між роботою та особистим життям. Тому я пропоную більше увагу приділити питанню балансу між цими двома сферами життя та виділити певні складові, на які варто звернути увагу, аби баланс між роботою та особистим життям був найбільш комфортним для вас. Отже, перше, це важливо встановити кордони між робочими питаннями, котрі конче важливі, та тими питаннями, котрі ми вирішуємо поза робочим часом. А наступним це є управління власним часом, грамотно ставитися до виконання власних завдань і протягом робочого часу встигати виконувати робочі питання, а після закінчення робочого часу займатися особистим життям, питаннями власної сім'ї. Також дуже важливо управляти власним стресом, від якого ми не можемо сховатися, якого ми не можемо уникнути. Саме тому дуже важливо спостерігати за своїм емоційним станом, приділяти увагу як розслабленню, так і, можливо, виконанню певних технік, аби під час робочого часу або навантажень будь-яких залишатися більш стійким. Ну і останнє – це гнучкість. Це, власне, вміння адаптуватись до будь-яких змін, які відбуваються не через наші бажання і від нас не залежать, і бути готовим, що за будь-яких обставин ви зможете адаптуватися до тих змін, які можуть відбутися як в роботі, так і в особистому житті. Як ви проводите і розділяєте час і ресурси між роботою та особистим життям? І, можливо, у вас є якісь свої напрацювання та методи, як справлятися із вигоранням, можливо, або що робити, аби уникати цього вигорання та рівноцінно розподіляти свої ресурси. Дуже дякую за увагу.